Ой, друзі, ви не повірите, я загубив своє село. Всім привіт! З вами я Вареник. І сьогодні я загубив своє село. В Майнкрафті, ну, думаю, я вже його не поверну. Так, друзі, це дуже погано. Я реально загубив його, але ще я вам хотів показати, що це таке взагалі. Я, до речі, дуже все ж таки сильний, так що не підходьте до мене. У мене є такі нормальні ресурси. І я не розумію. Мені селяни просто їх видали, і після того я просто телепортувався. Я дуже-дуже довго шукав село. Я не розумію, що за ресурси, але я пропоную, і що оце отаке? Я не розумію. Я пропоную сюди зайти, а ти хто? Ти хто такий? Ай. Ти хто такий? Алло. Блін, ти хто? Ай! Капець він сильний! Друзі! Що? Ви не повірите, друзі. Я відродився і я заспавнився ось тут і просто подивіться, це ця фортеця. Йой! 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 А ну. Ого, я навіть не з двох ударів їх вбиваю. Старенька Бетсі, що? Я нічого не розумію. Так, добре. Давайте зайдемо вже на гору. І тут що, нічого нема? Капець. О! На тобі. Було б круто, якби смарагди з них випали. Але я не розумію, що це взагалі було. Так, ай, мене трошки заносить. О, подивіться там. Блін, арбалет не випав. Ендермен. Так а це що? Я не зрозумів, що це таке. Йой. Ну добре. Друзі, нам потрібно якось знайти село. І сьогодні, друзі, я виживаю в якомусь нероз... незрозум... в невідомому Майнкрафті. У мене якісь невідомі ресурси. Так, ну добре. Тут ще моби якісь невідомі. Добре. Я думаю, нам треба е, якби. Ой, Виж... Ви... вижити в цьому майнкрафті, але село я вже не поверну. Воно було таке гарне. Ай! А! Блін. Ай, яй. Як я міг його так загубити? Ну, добре, друзі, давайте пошукаємо його десь там всі по будівлі. Мені здається, що вижити тут буде дуже важко. Тут просто нереально сильні моби. Так. Так, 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 так. <clears throat> І що ж, друзі, але я чомусь не можу нічого знайти і... Так, друзі, я знайшов якусь будівлю. А в ній можуть бути ресурси. Так, акуратненько. Блін, у мене їжі нема. А з конів їжа не випадає, на жаль. Так, друзі, де мені взяти їжу? Ось там корова, але спочатку зайдемо до цього будинку. Він двохповерховий. Як він заспавнився? О, Боже. Так, друзі, прийдеться піти назад. Так. Па. Підбираємо. Знаєте що? Мені треба кращу броню. Я так. Ау. Хто тут? О, так, друзі. Ага, ось ти де. Що? Неможливо. Дубль номер чотири. А, так. Візьмемо хоча б лопату. Дубль номер чотири. Так, друзі.
Це неможливо. Це неможливо. Так, друзі, нам треба зробити ось таким чином. Бо інакше ми ніяк не зможемо дібратися до твого будинку. Що? Дубль номер п'ять. <clears throat> Ау. Побачення. Я знову попробую це зробити. Ах ти. Блін, друзі. Такими темпами у мене нічого не в... Що, вмієш паркурити? Що? Я зрозумів. План це. О, що? Дубль чотириста сімдесят один. Так. А ну. Валіть сюди. Ага. Ага, ага. Е, ні. Добре. чотириста сімдесят другого дубля не буде. Тому йдемо вже. Друзі, подивіться, що я знайшов. І подивіться, кого я знайшов. Так, нарешті.
Так, нарешті, друзі. Так. А воно добре рубає? Так, ну нормально. Нормально. <gasps> О, ні, друзі, дивіться, що я знайшов. Це дуже погано. Так, нарешті. А де моя ще одна броня? Я тут просто помер. І я навіть не знаю, як я буду виживати у цьому майнкрафті. Так, ну добре. Мені треба зробити якийсь будинок, щоб просто на просто не померти серед ночі. Бо в цьому світі тут дуже багато мобів. Так. Опа, їжа. Ням, нямка. <gasps> А, <gasps> ні. Run. Ту-ду-ду-ду-ду-ду. Так, ендермену в очі не буду дивитись, бо я так схотів. Так, у мене класненька така броня. Капець, ендермени сильні! Я думав, вони будуть нубики, а мене зараз б'ють. Друзі, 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 мені страшно. О, Господи. Як ми будемо грати цей Майнкрафт, ніхто не знає. Ну, а я думаю, що відео буде довгесеньке. Але нам уже пора в шахту. Але для цього нам треба втекти. Дивіться, я буду фармити отих от челіків. Так, мені треба їжа. Так, відірвалися. А! Хто? Що я надів? Хай буде.
Так, друзі, це неможливо грати. Капець, скільки вас! Усіх! Так, ну добре. Хаваємо гнилу плоть. Друзі, я просто не знаю, як виживати в цьому майнкрафті. Це можливо. Ну добре. Значить, дивіться. Для початку нам треба зламати ось це от деревце. Так. Нащо? Так, зламати ось це от деревце та скрафтити верстак. Після цього ми будемо ось таким чином. Ламаємо деревце ще одне. Так, і усе непотрібне складаємо ось сюди. Так, ага. Так, і тепер заходимо, значить, дивіться, бам, бам, бам та бам. Ось таким чином у нас є залізне кайло. Тепер ми беремо верстак та йдемо у шахту. Я щойно бачив шахту. Але не ось цю, точно. Ось цю, так. Їмо. І чекаємо, поки відродиться ХП. Ось усе. Тепер можна починати копати. Але найголовніше, нам треба знайти вугілля. Але найгірше те, що е, якщо нас б'ють десь далеко, то якщо нас б'ють, це дуже погано. Тому нам треба бути обережними. Ой. Я дуже голодний, тому поїмо зараз рибу. Ой, що? Як так?
Чому моя риба ки... Я не розумію. М, Як це, друзі? Моя риба, вона кинулась. І, до речі, у цьому Майнкрафті я хочу. Я не буду. Я думаю, я не зможу його пройти. Це буде дуже довго. Та я зможу. Е, як це називається? Е, не знаю. Я може не знаю. Ну, пройти я не знаю. Боже, не знаю. <clears throat> Пройти я не знаю, чи я <clears throat> не знаю, чи я зможу. Але їжі все, все ж таки дуже важко добуду- добувати. А. Так ось таким чином це робимо. І, друзі, я думаю, це відео задовжиться. Тому мені треба його ділити на частини. А з вами був я, Varenyk_Ігри, і подивіться, скільки тут корів. Я, як завжди, закінчую відео, як я з кимось б'юсь. Тому обов'язково поставте лайк, якщо ви патріот. Підписуйтесь на канал. А з вами був ось такий от вареник і а, до побачення. Тільки одне. Де моє село? Підтримуйте мене в коментарях, щоб я знайшов своє село, яке я загубив, будь ласка. Бо мені буде без мого села погано. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Я ж це вже казав. Добре. А, ну, а з вами був я, Вареник. І до побачення, друзі. Слава Україні!